Вінничанка Марія Шпатківська здобула срібну медаль для збірної України на Паралімпійських іграх 2024 року в Парижі. Спортсменка спеціалізується у штовханні ядра, встановила новий рекорд Європи у своєму виді змагань. Це дебютна медаль Марії на Паралімпіаді, і вона досягла її у запеклій боротьбі з 14 суперницями. Спортсменку вже зустріли у Вінниці і привітали з перемогою. У нас в студії Марія Шпатківська, паралегкоатлетка і срібна призерка Паралімпійських ігор у Парижі. Вітаю вас!
Доброго дня.
Як проходять ваші тренування і наскільки важкими вони є?
Тренування важкі. Дивлячись на те, що маємо гарний результат, підготовка пройшла успішно.
Ви сьогодні до нас завітали не самі, а з медаллю. Розкажіть взагалі про враження, як це тримати її в руках.
Медаль, звичайно, дуже гарна і враження грандіозні, адже на медалі є частинка Ейфелевої вежі.
А як вас взагалі зустріли у Вінниці?
Зустрічав чоловік з друзями, з кульками, з квітами. Дуже гарно і дуже приємно було.
Як проходили змагання, чи важко було боротися за цю медаль?
Змагання взагалі круто, мені дуже сподобалось. Дуже класна атмосфера на стадіоні, дуже багато підтримки, і суперниці були сильні, з якими було цікаво змагатися.
Чи задоволені своїм результатом?
В мене є медаль, в мою честь піднімали прапор нашої країни, тому, звичайно, задоволена.
Дякуємо, що завітали до нас. Ще раз вітаю з такою вашим здійсненням вашої мрії і з перемогою.
Дякую.
А нашим глядачам нагадую, з нами була Марія Шпатківська, паралегкоатлетка і срібна призерка Паралімпійських ігор 2024 у Парижі.